Друзі, радий вітати вас на каналі. Останнім часом багато звернень від підписників супроводжується проханням показати ремонт апарата на каналі. Одразу дам вам відповідь, що це фізично неможливо. Зйомка і монтаж займає значно більше часу, ніж просто ремонт. І якби я кожен апарат став би знімати у відео, то власне ні на що б інше більше часу б не залишилося. Хто звертався до мене, і так знають, що під час робіт цікаві моменти в вигляді коротких відеозвітів я і так в більшості відправляю замовникам. А от в повноцінне відео потрапляють цікаві апарати з не зовсім стандартними проблемами. Як я вже раніше казав, у мене є декілька знайомих, які привозять БВ-техніку з Європи. І власне у коробці один з таких екземплярів. Під одним із попередніх відео хтось з вас написав, що це реклама бариги. Я посміявся, задав коментатору питання, де ж саме реклама, після чого коментатор власне більше нічого не відписав. Як і в попередньому відео, на столі у мене DELL Latitude. Пам'ятаєте правило, що показуєш на каналі? І історія у даного апарата наступна. Один з партнерів придбав у Німеччині декілька таких апаратів для подальшого перепродажу. І в навантаження німець додав ще один, неробочий, власне, він перед нами. Хто із глядачів більш кмітливий, міг вже на даному етапі побачити щось не те на нижній кришці апарата, а всім іншим проблему я покажу після зняття кришки. А поки давайте познайомимось з цим ноутбуком. Це у нас DELL Latitude сімдесят чотири вісімдесят, ноутбук бізнес-класу з чотирнадцятидюймовою Full ейч ді матрицею на шостому поколінні процесорів U-серії, зазвичай ай п'ять шість двісті або ай сім шість п'ятсот. І навіть на сьогодні, враховуючи його якість збірки, функціонал і міцність корпусу, я б віддав перевагу такому БВ ноутбуку на фоні нових сучасних апаратів на селеронах та пентіумах, які вже через рік активного використання приносять з пошкодженими корпусними деталями на реставрацію. А тепер, власне, про проблему. На піддоні ми можемо бачити, як у ноутбука гарно підгоріло. Незаводський отвір в перфорації нам явно натякає, що з платою є якась проблемка. І власне, на самій платі ми можемо бачити, що одна з індуктивностей відрізняється від інших по кольору, і власне на її корпусі залишки пластикової армованої решітки з піддону. Ноутбук прибув до мене з батареєю, на випадок успішного ремонту, щоб перевірити, і як я і просив, без решти навісного. Бачачи таку ситуацію, підключати до лабораторного блока живлення ми одразу апарат не будемо і спочатку виконаємо заміри на даній індуктивності. Так як розташована вона біля процесора, то можна припустити, що то є якесь із живлень самого процесора, і варто поглянути на опір відносно мінуса. Загальна логіка тут проста: якщо процесор живий, плату варто реанімувати, якщо труп, далі немає сенсу щось робити. Проте опір на індуктивності кілооми, значить надія є, значить знімаємо плату і працюємо з нею на столі.
Після демонтажу плати пропоную почати із замірів на всіх великих індуктивностях на платі. Тут мегаоми, можна припустити, що то одне з чергових живлень. Наступна індуктивність вісімсот п'ятдесят ом, теж нічого підозрілого. Ще одне живлення двадцять вісім ом, то напевно інтегрована графіка. Ще дві індуктивності живлення ядра, і тут теж нічого дивного. Далі наш хворий елемент і опір практично не змінився з попереднього заміру. Ще один, і тут безкінечність. Далі знову питань немає. І останній, судячи з опору, живлення пам'яті та її контролера, і тут теж норма. На перший погляд, комбайн виглядає скоріш живим, ніж мертвим. На даному етапі я пропоную заживити плату і все-таки поглянути, що відбувається на даній індуктивності. І ми можемо спостерігати напругу в тринадцять з половиною вольт. Поки що я скажу, що це норма для даного вузла. І одразу звертаємо увагу на тестери ді ді ар. І бачимо вичітку ес пе де, що ще раз нам натякає на те, що проц скоріш живий. Проте за декілька секунд індуктивність сильно розігрілася. Тримати палець неможливо, так бути не повинно. Для візуального відображення давайте помістимо термопару на індуктивність. Як бачимо, за декілька секунд температура доходить до дев'яноста градусів. То точно не є нормально. Тепер давайте розбиратися, що за хворий елемент і чому на ньому тринадцять з половиною вольт. Власне, для майстрів, які працюють з більш-менш сучасними ноутбуками, думаю, на даному етапі все зрозуміло, а для інших спробую пояснити. Якщо ми звернемося до схеми, плюс ді сі ін з зарядного пристрою через два силові ключі перетворюється на сигнал ес ді сі ін. І якщо б ми розглядали класичну схему інших апаратів, даний плюс мав би заживлювати всі силові ключі фаз живлення на платі. Проте, як бачимо, в даній реалізації плюс ес ді сі ін заходить тільки в вузол док-станції і зарядний вузол, і все. Якщо ми повернемося до схеми зарядки, плюс ес ді сі ін через шунт і фільтруючу індуктивність заходять на здвоєний ключ пі к'ю дев'ятсот п'ять. Далі індуктивність пі ел дев'ятсот два, то, власне, і є наш хворий на платі. І далі ще один здвоєний ключ пі к'ю дев'ятсот чотири.
Так от, ця частина схеми є ніщо інше, як D C D C перетворювач для заживлення всіх вузлів на платі і одночасно для зарядки акумулятора. Ось така реалізація. Якщо глянути на сигнал плюс Power S R C, то він вже безпосередньо заживлює всі силові фази на платі. Ось таке рішення. При знятті батареї на цьому вузлі буде тринадцять з половиною вольт, а при під'єднанні, відповідно, напруга рівна напрузі батареї. Щоб дати відповідь, для чого таку реалізацію виконав виробник, звернемося до даташиту на шим цього D C D C. А даташит каже, що у цього шим дуже широкий вхідний діапазон напруг від трьох і двох вольт до двадцяти трьох і чотирьох, що дозволяє йому працювати з різними типами зарядних пристроїв, про що теж вказано в даному даташиті. Він може працювати з звичайними A C D C адаптерами, з U S B Power Delivery портами, з дорожніми адаптерами і так далі. Тобто теоретично, навіть при трьох і двох вольтах живлення ноутбука, даний вузол вже зможе заряджати і ноутбук зможе працювати. Як на мене, то непогано. В практиці вже були апарати, які могли працювати і заряджати батарею від звичайних Type-C зарядок напругою навіть в п'ять вольт. Отож, якщо у нас нагрівається індуктивність, значить ми можемо мати проблеми з ключами, самою індуктивністю, шимом і також навантаженням. Для того, щоб на даному етапі виключити навантаження, я спробую заживити ноут без використання цього D C D C перетворювача від лабораторного живлення, тобто через роз'єм батареї. При цьому несправний D C D C працювати не буде. І через якийсь час тестер сповістив про успішну ініціалізацію. На лабораторному блоку живлення струми абсолютно нормальні. Значить, з навантаженням, яке живить проблемний D C D C, питань немає. Отже, проблема в самому перетворювачі. Давайте глянемо на індуктивність проблемної деталі. По схемі номінал нуль вісімдесят два з допуском двадцять відсотків, а вимірювач показує значення в нуль чотирнадцять нуль тринадцять. Як на мене, дуже мало. Дивно, що вузол взагалі хоч якось намагався працювати. Значить, час замінити несправну індуктивність. Найближчий аналог, який я знайшов в сервісі, має значення нуль вісімдесят дев'ять. Згадуємо про допуск в двадцять відсотків на схемі, значить підійде. Питань немає, замінюємо. Після заміни давайте проконтролюємо, яка температура буде на елементі. Ну що ж, цифри говорять самі за себе, все прийшло в норму. І для розуміння, що відбувається на виході здвоєного ключа, давайте глянемо на лінію осцилографу. Сигнал, як на мене, ідеальний, частота сімсот з копійками кілогерц, все як в аптеці. Чудово, значить основну проблему на даному етапі ми побороли. Запускаємо ноут, заходимо в BIOS і нас зустрічає наступне питання. А BIOS то запаролений? Кльово. Значить, знімаємо флешку BIOS, трішки шаманимо з програматором і вуаля, ще одне питання ми закрили. Тепер давайте поглянемо на температуру індуктивності при роботі ноутбука та зарядці акумулятора. І так, мені значно більше подобається. На жаль, тепер ноутбук позбавився функції підігріву стола чи ніг, проте буде працювати довго і щасливо. А мені залишилось зібрати та добре протестувати даний апарат.
Мої думки в даному випадку, що то був заводський брак індуктивності. А так як вузол, в якому вона встановлена, при роботі сильно нагрівається, то з часом проблема і проявилася. Відбулося коротке замкнення витків всередині самої індуктивності. Тож, якщо відео сподобалось чи було корисне, ви знаєте, що робити. А я прощаюсь з вами до наступного ремонту.